Так, тепер на рахунок нашого Nissan Rogue. Це 18 рік, 2.5 Америка на передньому приводі, 189 тисяч кілометрів пробігу, без підфарбувань по металу, з пошкодженням заднього бампера він приїхав. Так, на ньому гума 25-го року, абсолютно нова. Гальмівні диски без вироботки, комплект СВ з безключовим доступом, підігріви дзеркал, сліпі зони в дзеркалах, повний електропакет, електрорегулювання, електрорегулювання сидінь, двохзонний клімат-контроль, CarPlay, задня камера у нас також є. Стан адекватний. Машина ціленька, гарненько виглядає все по салону, підігріви передніх сидінь також у нас є. Так, і номер. Задній рядок. Також у нас є дистанційний запуск автомобіля. Диски не побиті на ньому. Багажник відкривається дистанційно з махом ноги. Камера заднього огляду вон захована. Електрокришка. Запаска домкрат. Домкрат тут. Тут у нас докатка. Все є, все приїхало. Гарний, чистий, доглянутий Rogue. З теплого штату понизу. Що новий, взагалі без намьока на корозію. Позаду притонований. Гарна ціна на нього. І ціла машина з фарбованим заднім бампером і підфарбовували задню ляду. Все. По металу жодної фарбованої деталі немає. А під капотом у нас 2.5 двигун.
2,5
Rogue. Не митий, без запотівань, без підтікань. Не помили, помиємо, щоб не було цієї пилюки. Машина десь з теплого штату.
на ньому.
Але ніяких зато підтікань, по двигуну все видно. Ніяких взагалі підтікань немає. По дніщу машина нова, оскільки він з теплого штату, цей Nissan. Жодного намьока навіть на корозію немає. Так, наш Rogue, він у нас не фарбований по металу. Пошкодження бачили, хто не бачив, дивіться. Капот оригінал. Крило оригінал. Двері оригінал. Оригінал. Крило заднє також в оригіналі. Пройом ззаді. Пройом. Оригінал. Тут. Оригінал. Оригінал. Тоже оригінал. Оригінал. Крило заднє оригінал. Двері в оригіналі.
Без фарбованих деталей по металу. Так, що у нас тут ще цікавого по Rogue? Заводиться він з кнопочки. Запускаємо, жодної помилочки немає, сліпі зони. Електропакет, електрорегулювання. Можна відкривати салоном багажник, різні допоміжні системи для водія. Двозонний клімат, все працює абсолютно. Тайп-сішки. Так, підігріви у нас сидінь також присутні. Звичайне тут дзеркало, тут для окулярів у нас є. Так, світло в салоні у нас працює. Все абсолютно в повному порядку. Тут у нас дзеркальце. Гарний стан, без помилок. Він приїхав на ходу, оскільки він приїхав, по суті, без пошкодження. А дуже приємно, він приємний в ходу. Так, пробуємо виїжджати. Камера у нас є, вона працює. Немає що сказати, жодних нарікань в мене до цієї машини немає. Гума нова. Що ж, в продажі Rogue, 18 рік, 189 пробігу, без підфарбувань по металу. З незначним пошкодженням заднього бампера, нова гума 25-го року, комплектація SV, є все необхідне. Сліпі зони, підігріви сидінь, підігрів дзеркал, автозапуск є, багажник відкривається з махом ноги, електрокришка, камера заднього огляду. Зроблений йому детейлінг після Америки, чистенький, доглянутий, позаду притонований. Також комплект запаска, домкрат, все на своєму місці, з сертифікатом, розмитнений. І відразу буде перший облік на вас. От такий Nissan Rogue у нас в наявності в продажі. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтесь.